Моя каже: ну все, тоді ну і не варто повертатись. Сиди, всі сидять, і ти сиди. <laughs> Всі ховаються, і ти ховайся, і ти шукай роботу.
Так.
<laughs> Пропонувала до себе, каже, можна тихесенько працювати собі, і все без питань. Але ну, я розумів, що ховатися ну, не моя була позиція. Типу, я хотів, ну, мотивація воювати була ще присутня, тому, в принципі, відразу попав.
Так, моя дружина також мене в цьому підтримувала, навіть підбадьорювала на це вже ще, ще да, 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 так, так.
Як у вас? Каже, все, давай, іди, іди кудись далі. Ти занадто довго вдома вже.
Ні, вона підтримувала і вже давно мені про це говорила, але я не хотів на це.
А, там з переводом, да, вона казала, що типу.
Ну, так, так, щоб ішов в С З Ч, на що воно потрібно. Типа, коли я отримав поранення в Курській області, там за чотири дні після цього і батько потрапив в полон. І, тобто, це для неї була дуже велика травма, і вона боялась, що зі мною щось подібне станеться. Тобто відмовляла навіть, коли я вже сказав, що буду йти в тройку до пацанів, але моє рішення це, ну, є моє рішення таке, що я не бачу себе в даний час в нашій країні на, в цивільному житті. Мені подобається моя робота, були проблеми тільки з колективом, ну, як не з колективом, а з керівництвом, з їхніми підходами до цього всього.
Угу.
Зараз я в тому місці, де мені подобається, я ні про що не шкодую взагалі.
Стах, Хижак, як у вас?
Це були сльози, крики, ти більше не підеш, ти залишаєшся вдома, я тебе не відпущу, я тебе прив'яжу. Ну, але потім, коли вже сказав, що все, йду в тройку, ну, змирилася. В тройці якось їй спокійніше, каже, колектив хороший.
Хижак.
Ну, в мене всі сказали, слава Богу, вернувся живий. Ну, теж, це, як, як, як всі рідні сльози, как би, бо приїхав додому з травмою, і всі переживали дуже.
Угу.
Ну, переживали, как би, за последствия, ну, того, що пішов в С З Ч, що там будуть определенні последствия.
Да, да, розумію.
Був в С З Ч, я соображав, що я вернусь, как би, на службу, ну, після того, як восстановлю здоров'я, та і все.